Фармадол таблетки від головного болю.
Сьогодні Православна церква України та Українська греко-католицька церква переходять на новий церковний календар. 1 вересня починається новий церковний рік. Тепер Різдво в Україні відзначатимуть 25 грудня, тож 7 січня вже не є вихідним днем. Також ПЦУ відзначатиме Водохреща 6 січня, а День Святого Миколая 6 грудня, Покрову 1 жовтня. Через реформу церковного календаря також на цей день перенесли День захисників та захисниць. А от Великдень визначатимуть, як і зараз, за допомогою спеціальної системи розрахунку так званої Пасхалії. Дата щороку різна, бо залежить від дати рівнодення, повного місяця та інших астрономічних величин. Перехід ПЦУ на новоюліанський календар – це великий крок від російської церкви, яка відкрито підтримує війну. РПЦ виступає проти календарної реформи. З іншого боку, тепер дві найбільші конфесії в нашій країні, православні та католики, церковні дати святкуватимуть разом. У парафіях, які проти переходу, віряни зможуть святкувати по-старому. Інша новація 1 вересня стосується виплат переселенцям. Хто купив не старше 5 років машину, землю чи житло вартістю понад 100 тисяч гривень, виплати втратить. Адже держава відтепер підтримує лише найменш забезпечених людей. В цей список також потрапляють власники банківських депозитів від 100 тисяч чи власники житла поза окупованими територіями чи зоною бойових дій в розрахунку 13,5 квадратних метрів на одного члена сім'ї. Також сьогодні, в перший день нового навчального року, дітям і батькам мають повідомити, в якому форматі проходитиме навчання в школах. В залежності від наявності в школі укриття та близькості до лінії бойових дій буде очний, змішаний чи дистанційний режим. Вперше цього року в учнів буде оновлений предмет – захист України. Дітям, які виїхали за кордон і вчаться там в місцевих школах, дозволять вчитися в нашій школі 6-8 годин на тиждень. Обов'язковими будуть лише українська мова та література, історія України. В кінці року треба буде показати документ з іноземної школи для зарахування інших предметів.